M три L шістдесят п'ять K – це ножиці для шульги. шість цілих п'ять десятих дюймові ножиці також відносяться до довгих ножиць. Ціна на ножиці Matsukaze однакова, в незалежності, чи це ножиці для шульги чи ні. Таким чином, модель M три звичайна та модель M три L для шульги продаються за однаковою ціною. Як відомо всім перукарям, зазвичай ножиці для шульги коштують дорожче, ніж звичайні ножиці. Якщо ви перукар шульга, сподіваємось, що ви без сумніву зробите найкращий вибір в сторону Matsukaze. Тепер дозвольте мені розповісти вам про M три L шістдесят п'ять K. Логотип Matsukaze вигравіруваний посередині, а маркування із зазначенням походження знаходиться на внутрішній частині леза. Ви повинні бути обережними з фразами Handmade Japan або Steel Japan. Зроблено в Японії означає, що ножиці зроблені на сто відсотків в Японії. Ви повинні перевірити, чи дійсно ножиці зроблені в Японії чи ні. Серійний номер внизу і номер моделі M три L шістдесят п'ять K вигравірувані, що означає довжину шість цілих п'ять десятих дюймів. Цей виріб має дуже зручну ергономічну форму. M три L має ті ж самі характеристики, що і модель M три, оскільки є версією моделі M три для шульги. Той самий матеріал V десять, та сама пласка підшипникова система. Єдина відмінність полягає в тому, що кільце більшого розміру, ніж у моделі M три. З ножицями моделі M три ви не пошкодуєте. Ця модель ножиць Matsukaze виробляється з самого початку заснування бренду. Їх було продано дуже багато, і вони себе зарекомендували.